Укриття на вулиці Соборній, 98А. Знайти його важко. Позначок та вказівників з вулиці Соборної немає. Якщо ви стоїте обличчям до Укрпошти, ідіть ліворуч в кінець будівлі. Далі повз ворота, праворуч та прямо до єдиної позначки укриття. Ось вхід. Вражають масивні металеві важкі двері. Ремонт в приміщенні охайний, але старий. Є світло, хоча й не всі лампочки працюють. У найбільшій кімнаті достатньо місця. Є стіл, але доволі брудний. Наступна кімната теж простора, але без стільців. Тут тільки столи, сміття, ікона та Біблія. В укритті є ще декілька кімнат, але усі вони технічного призначення з купою труб. Найбільше вражає вбиральня, точніше її стан. Знайти вимикач, щоб вімкнути світло, ми не змогли. В укритті один вихід. Ми знайшли ще одні двері, але вони не відчиняються і позначок немає. Загалом, якщо повітряна тривога застала вас десь поруч, тут можна сховатися. Головне – знайти вхід та не ходити у вбиральню. Пишіть нам, яке укриття в Ірпені показати наступним.